Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як проходили вибори парламентські в Молдові, і про те, чого ми можемо очікувати українці від політичного життя всередині Молдови найближчим часом. І в цьому всьому розібратися сьогодні нам допоможе новий гість. Це Олександр Коптєв, аналітик, учасник аналітичного центру балканських досліджень. Олександр, вітаю!
Вітаю вас.
Я одразу зазначу для глядачів те, що посилання на телеграм-канал аналітичного центру буде безпосередньо під відео, тож я особисто підписаний, рекомендую всім переходити, підписатися і слідкувати. Там цікава аналітика та дуже важливі новини, тож рекомендую. Олександр, таке перше запитання. Сьогодні ще вранці, коли я лише тільки-тільки там, ну, не було ще остаточних результатів оголошено, однак там, да, якісь попередні результати були, і така впевнена перемога проєвропейської політичної сили. Однак напередодні, перед виборами, там президент Молдови Мая Санду, вона виходила з такими певними меседжами, котрі викликали певну, напевно, навіть тривогу взагалі серед українців, те, що, ну, тезис був про те, що може нібито відбутися там реванш взагалі проросійських політичних сил. А сьогодні така впевнена перемога. Чи дійсно було напередодні виборів взагалі не зрозуміло, яким чином повернеться ситуація, чи це був такий собі певний момент якраз таки мобілізації проєвропейськи налаштованих виборців?
Насправді це дуже цікаве питання, і воно, власне, поєднує обидва аспекти, про які ви зазначили. По-перше, якщо ми проаналізуємо те, на чому грали патріотичний блок, він же проросійський, соціалістів, комуністів і ще двох партій, і проєвропейська PAS, вони якраз зіграли на поляризації електорату. Це, в принципі, досить типова тактика для нашого сучасного, навіть, можна сказати, глобального суспільства. Не одні вибори вже так проходили, до прикладу, сусідня Румунія. А з іншого боку, ситуація була дуже гострою, оскільки для PAS фактично не залишалося б альтернатив для утворення коаліції, якби вони не здобули монобільшість у парламенті. Тому, якщо ми зараз звернемося до попередніх результатів соціологічних опитувань, то у PAS і близько там не було такої більшості, яку вони змогли здобути на виборах. Там їм давали до 36%, а вони здобули понад 50%, що є досить феноменальним результатом, як в таких умовах. І дійсно маємо розуміти, що вибори проходили в умовах просто безпрецедентної постійної інформаційної атаки з боку Росії, з організацією сітки підкупу виборців, підвозу громадян до пунктів голосування, що вони проголосували за потрібні, так скажемо, політичні сили і так далі. Звісно, в таких умовах, попри те, що молдовські правоохоронні органи, спецслужби і європейські, румунські, і українські в тому числі допомагали, ми всі розуміємо, що це могло би закінчитися невдало для проєвропейців у Молдові.
А ось явка там, котра була зазначена, якщо не помиляюся, там трішки більше 5%. Це взагалі, ну, типова явка для виборів в Молдові, чи вона зменшує?
Насправді, з роками явка на парламентських виборах в Молдові зменшується. Якщо ми повернемося до одних з перших у 1994-му, там була явка під 80%, що є досить великим показником. Найнижчий результат ми могли побачити у 2019-му, це 48%, тобто явка знизилась фактично на третину за кілька десятків років. Тому, власне, для Санду та проєвропейської партії було важливо мобілізувати саме молодий електорат, оскільки він в основному традиційно голосує за проєвропейський напрямок. Якщо, в принципі, порівняти з іншими європейськими країнами, де молодь голосує за ультраправих, то в Молдові просто таких партій не існує. Була спроба створити Молдова Маре, або ж Велика Молдова, партія Вікторії Фуртуне, яку також відносили до сітки Шора, так званої, проте її буквально в день виборів все-таки остаточно зняли і заявила ЦВК, що голоси, які йдуть за цю партію, вони будуть анульовані. Тому фактично явка, яка становить все-таки на цих виборах більше 50%, також сприяла тому, що проєвропейська партія змогла, власне, здобути такий результат.
А жителі Придністров'я приймають участь в голосуванні на виборах в Молдові?
Так, вони беруть участь, оскільки Молдова вважає Придністров'я, очевидно, своєю територією, відповідно, громадяни Придністров'я, так званого, вважаються громадянами Молдови, відповідно, вони мають право голосу. Але тут важливо зазначити те, наскільки грамотно в цьому випадку діє правляча партія. Це було і на президентських виборах минулого року, і на парламентських цього року. Вони зробили ставку на діаспору і відкрили мінімальну кількість дільниць у Придністров'ї та на території Російської Федерації і Білорусі, і максимально на території власне, країн Європейського Союзу та Північної Америки. Відповідно, результати, які отримали з дільниць Придністров'я, були досить очікувані, що більшість там здобула блок патріотичний і соціалістів, комуністів і компанії. Проте жителі Придністров'я беруть участь у виборах. Але якщо ми говоримо про проросійський налаштований сегмент, то тут навіть варто дивитися не так на Придністров'я, як на Гагаузію, яку, на жаль, змогли досить сильно поляризувати і розкачати проросійськими наративами. Якщо ми згадаємо результати президентських виборів 24-го року, то на другому етапі в Придністров'ї за Майю Санду проголосувала чверть електорату, у той час, коли в Гагаузії всього 5%. Тобто бачимо, що різниця є, і навіть попри те, що Придністров'я – це фактично державне квазіутворення, яке існує за допомогою фінансових вливань з Російської Федерації, навіть при таких умовах там зберігається частина населення, яка розуміє, що так, не мало би бути, і що, можливо, є шанс щось змінити.
А от після вже оприлюднення результатів виборів, чи існує якась там загроза того, що можуть розпочатися там, наприклад, да, проросійські сили, провокації, там, вуличні заворушення і тому подібне?
Вони вже розпочалися буквально в день завершення виборів. Уже тоді вийшли на протести під будівлю ЦВК прихильники патріотичного блоку, хоча прихильникам їх назвати важко, оскільки вже були докази того, що вони координуються сіткою телеграм-каналів, які пропонують оплату за участь в цих протестах і бонуси за акції «Приведи друга». З іншого боку, активісти, які підтримують проєвропейський рух, вийшли на контрпротест для того, щоб показати, що вони не тільки віддали свій голос, а що це ніяка не фальсифікація, і що дійсно вони є, і що вони є в великій кількості. От. Звісно, є велика вірогідність, що проросійські протести будуть продовжуватися, тому що якщо ми взагалі згадаємо історію так протестних рухів у Молдові з 2022 року навіть, то вони, в принципі, і не вщухали. Вони були постійно організовані, демонстрації фактично за рахунок Ілана Шора, бізнесмена-втікача, олігарха з Молдови, якому вдома світить 15 років ув'язнення. Він був причетний до викрадення мільярда доларів з банків Молдови. І, власне, фінансує величезну проросійську мережу, яка складається не тільки з політичних партій і представників, а й з новинних каналів і так далі. От, тому фактично це навіть не те, що вірогідність, що провокації продовжуватимуться, це просто ближче до факту навіть.
А от в попередньому, ну, парламенті попереднього скликання позиції PAS, які були от, ну, на теперішніх виборах, да, вони скоротилися чи збільшилися? От.
Ну, взагалі, тут варто згадати контекст, при якому були попередні парламентські вибори. Коли Мая Санду прийшла до влади, Додон залишив їй у спадок, так скажем, недієздатний уряд, який фактично рік не могли сформувати, постійно переформатовували, і в результаті дійшло до позачергових парламентських виборів. На фоні економічної кризи внаслідок пандемії ковіду і ще ряду дуже невдалих подій для молдовської економіки, приходить до влади партія PAS в монобільшості у складі 61 депутата з 101. Для довідки просто для формування більшості в парламенті потрібно мати 51 депутата. Тобто це було досить комфортна більшість, і фактично правляча партія могла спокійно керувати країною. Сьогодні, вже сьогодні зранку з'явився плюс-мінус остаточний розподіл мандатів. Партія PAS отримала 55 з необхідних 51. Тобто, ну, це не є комфортною більшістю, оскільки, якщо ми згадаємо там ряд скандалів, коли PAS виключала зі своєї фракції кількох депутатів, просто бо так, насправді, це не скажу, що було дуже вдалим рішенням, тому що варто було би вирішити проблему замість того, щоб просто виганяти депутата зі своєї фракції. Тим не менш, зараз такі рухи ризикують привести до більшої кризи, оскільки немає такої можливості, як когось міняти чи викидати, оскільки немає фактично запасу. От. Якщо ми говоримо взагалі про кількість, то тут можуть бути абсолютно непередбачувані ситуації, тому що, як би це сумно не звучало і трагічно, але минулого року один депутат від партії PAS, який пройшов у парламент, він просто помер від анафілактичного шоку, його влітку вкусила оса. Тобто може бути навіть і таке. От. Тому більшість є, менше, ніж минулого разу, не надто комфортно, проте достатньо для того, щоб керувати державою наразі і формувати уряд.
А коли в Молдові там наступні вибори, от, президента чи парламентські, тобто коли знову Молдова, да, буде, скажімо так, спонукати в інформаційному просторі до певної такої тривоги?
Наступні вибори за 3 роки президентські відбудуться. Тобто, фактично, є ще певний час для розвитку і для, так скажемо, зміни позицій всередині. А парламентські відбудуться через 4 роки також, тобто восени 2029 року виходить. От. Але до того часу у PAS є кілька завдань, і це в першу чергу перетягнути на свою сторону відносно проєвропейські рухи, які зараз є в парламенті. Наприклад, наша партія Рената Усатого або ж та сама Альтернатива, Попри те, що в неї там величезний російський слід, PAS варто навчитися працювати з ними для того, щоб не залишитися в такій ситуації, коли вони можуть здобути перемогу на виборах, проте не буде з ким формувати коаліцію. І це буде, власне, ну, фактично провалом. Тому що інші проєвропейські налаштовані сили не набрали в основному навіть 1% на парламентських виборах. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про блок «Разом», який складається, якщо я не помиляюся, з 4 партій, він набрав там мінімальну кількість голосів, а для того, щоб об'єднання пройшло в парламент, потрібно набрати 7%. От, тобто там і близько проходженням, ну, взагалі навіть і не пахло. А саме це об'єднання є проєвропейськи налаштованим.
А от які рейтинги, да, от, і взагалі позиції у Маї Санду в Молдові? Тобто, чи, да, як там змінюється, чи відсотковується якась там електоральна підтримка в неї, там, да, які перспективи політичні взагалі?
Ну, тут варто сказати, що, в принципі, її правління, її партії припало на дуже невдалі часи. Знову ж таки, повертаючись до вже сказаного, це ковід, потім це початок повномасштабної агресії Росії проти України, економічні наслідки цього, в першу чергу електроенергія, тому що коли в нас почалися блекаути, вони частково так і були в Молдові, оскільки вона була заживлена від нашої мережі. От. Ну і фактично її партія не змогла реалізувати в повній мірі реформи, які вони пообіцяли, і не було досягнуто настільки відчутного прогресу, власне, в євроінтеграції. Тим не менш, Мая Санду залишається політиком номер один за рівнем довіри в країні, оскільки вона все-таки не заплямувала себе якимось великими корупційними скандалами, як це було зі всіма попередніми очільниками. От, тому, власне, стабільний відсоток підтримки у неї досі присутній на рівні ну, приблизно половини. Це досить високий рівень, я би сказав. От. А щодо партії PAS, знову ж таки, перед ними стоїть багато завдань. Навчитися визнавати помилки в першу чергу і консультуватися, можливо, із громадянським суспільством, і для того, щоб, власне, рухатися далі в правильному напрямку. Оскільки навіть коли є монобільшість, ну, не варто ігнорувати голоси своїх громадян, які проголосували за PAS в основному тому, що розуміли, що альтернатива є значно гіршою, а не через те, що ця партія є настільки чудовою і приймає такі прекрасні рішення.
От. Тому наразі для, скажімо так, відновлення тих рейтингів і того рівня довіри перед Санду і PAS стоять значні виклики, проте є всі шанси це зробити. Але, звісно, не варто забувати, що пропагандистська машина, підтримувана Росією, працює в режимі 24/7, і Молдова не таке велике населення, і фактично кожен громадянин Молдови по кілька разів на день може бачити певну кількість дезінформації про, в тому числі, власну владу. Це не може не впливати на сприйняття.
Тут просто таке останнє запитання виникло. Наскільки сильно от Росія має вплив на інформаційний простір в Молдові?
Ну, це, власне, те, про що я, те, чим я закінчував останню тезу, те, що чим менша кількість громадян, тим легше розкрутити якусь те саме ІПСО. От, і фактично кожен громадянин Молдови стикається постійно з дезінформацією, і враховуючи те, що велика частка населення є тих, які сприймають російську як або рідну, або чудово нею володіють, то Росії навіть не потрібно вкладатися в переклад і адаптацію це до румунської мови. Зокрема, це чудово спрацювало в Гагаузії, яка була створена як автономна територіальна одиниця, в першу чергу для захисту гагаузької культури та мови. А в результаті там фактично не залишилося шкіл, де викладають гагаузькою, лише російською. Відповідно, це цілі покоління вже людей, цілі покоління громадян, електорату, яких так виростили і яким вклали в голову зовсім невигідні сучасній владі меседжі, а вигідні тим, хто їх вкладав, тобто Росії. От, тому Росія має значний вплив, проте ці вибори показали, що його можна спробувати як мінімум зменшувати, з ним потрібно і дієво можна боротися, і це треба робити, інакше наслідки можуть бути, ну, неприємними, м'яко кажучи.
Ну, дякую вам, Олександре, за те, що провели нам такий, да, у нас вийшов досить лаконічний, однак, ну, я думаю, чудово просто ви розкрили всю картину, що відбувалося, тому що, ну, сусідня держава, однак у нас якось настільки мало вона перебуває в інформаційному просторі, от коли лише тут розпочалася якась певна така тривога, от згадали, що от Молдова є рядом. Тож, вам велика дяка. Нагадую глядачам те, що у нас посилання на аналітичний центр, в якому аналітику якраз таки формує Олександр, на цей телеграм-канал буде також під відео. Переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть ваші думки, запитання, читаємо, відповідаємо. І вам, Олександр, ще раз велика дяка, а вам, друзі, до зустрічі.
Дякую.